Я уезжаю в Калифорнию, Mountain View. Это Кремниевая долина, в общем-то, сердце компьютерной индустрии.
Валіза, вокзал, Америка. Український програміст Андрій Ясенецький проводить свої останні дні на батьківщині. За кілька днів літак до Сан-Франциско. Андрію вдалося влаштуватись на роботу у всесвітньо відомий Google.
В Google присылают около 75 тысяч резюме в неделю. Это достаточно большой объем. Ну, в год выходит примерно миллион резюме. А из этого количества вот в 2011 году Google собирается нанять 6 тысяч специалистов. Очень процент очень маленький, 0,06% получается.
Українців, як і програмістів з інших країн пострадянського простору, тут цінують. Можливо, тому, що одним із засновників комп'ютерного монстра Google теж був емігрант Сергій Брін з Москви.
Специалист, достигнув определенного уровня, ну, волей-неволей ищет более интересные для себя условия работы. Ну и, соответственно, они находятся за пределами Украины, к сожалению.
Скільки таких спеціалістів поїхали шукати своє щастя за кордон, точно не знає жодна статистика. В організації міграції говорять, що за 2005-2008 роки з України на роботу за кордон виїхало 1,5 мільйони людей. 14% з них на інтелектуальну роботу. Зараз відтік триває. За різними оцінками, з України щороку виїжджає до півмільйона людей.
До Євросоюзу продовжується так званий brain drain, відтік мізків. І це зазвичай фахівці з вищою освітою, які, власне, їх не так багато порівняно з некваліфікованими мігрантами, але цих людей ми дійсно втрачаємо.
Ще один столичний програміст Арсен Костенко 1,5 роки жив і працював у Німеччині. Повернувся, бо вважав німецький проект для себе нецікавим. Зараз працює в Україні, але не виключає своє повернення за кордон.
В певний момент я перестав просто мислити термінами Україна, не Україна. Я мислю термінами категорія роботи, якість роботи, рівень роботи. Працювати в Україні, чи в Росії, чи в Японії, чи в Штатах не є важливим для мене зараз.
І так мислить дуже багато молодих фахівців, масово перебираючись за кордон не лише на кращу зарплату, а насамперед на великі перспективи. Вони вивчали зоряне небо і не помітили, скільки зірок астрономії згасли або перемістилися до більш цивілізованої галактики. Позапланова нарада колективу головної астрономічної обсерваторії Академії наук. Кілька днів тому директор підписав наказ про звільнення ще двох працівників обсерваторії, які поїхали працювати в Австрію.
Я можу сказати, що більше половини нашого талановитого складу відділу так чи інакше виїхали за кордон.
Ті, хто залишилися, шукають пояснення еміграції своїх колег і дуже швидко їх знаходять.
У них був вибір: або Помирати з голоду і бути успішним ученим, або, значить, не помирати з голоду, ну тоді вже не бути успішним ученим.
За дискусією спостерігає молодий хлопець. Він ще студент, але планує влаштуватись на роботу в обсерваторію, незважаючи на сумну тему старших колег.
Це та робота, яка приносить радість.
Віталій демонструє приклад оптимізму, хоча й знає, за яку мізерну зарплату доведеться тут працювати.
Працювати на двох роботах по сумісництву, суміщати науку із фактично хобі і спосіб заробітку грошей.
Brain drain – вимивання мізків з країни. Фраза, яка уже давно є в англійських словниках. А от українські чиновники, схоже, ні про фразу, ні про саме вимивання, ні сном, ні духом. Методів, як виїхати за кордон, сотні. Українці традиційно уже чемпіони зеленої карти. Щороку 6 тисяч наших громадян переїжджають до США за цією лотереєю. Крім нас, в десятці лідерів лише африканські та азійські країни – Нігерія, Гана, Ефіопія. Навіть Гондурас відстав від України.
Чем дальше идет время, тем больше людей хочет выехать на постоянное место жительства за рубеж. Основная причина, что мы никак не можем, скажем так, выбраться из кризиса, в котором мы находимся уже лет 20.
Олексій каже, що найбільше українців цікавить переїзд у Канаду, Австралію, США та Німеччину. А уряди цих країн всіляко сприяють переїзду, пропонуючи варіант за короткий термін отримати громадянство. Фактично в обмін на інтелект, який в Україні чомусь не вартий і ламаного гроша.
Скажімо, диплом такої країни, як Екваторіальна Гвінея, де єдиний університет недавно відкритий у нас визнається, а американський ні.
Випускник університету Флориди за спеціальністю нейробіолог демонструє свій диплом. В Україні це просто папірець. Намагання влаштуватись на роботу з цим документом у рідній державі завершилось переїздом у Чехію.
Там у мене недавно закінчився контракт, і зараз я знов вернувся, тому що там були деякі фінансові проблеми, але моєю роботою там були задоволені і мені запропонували їхати далі у США.
Якщо Павло все ще має надію знайти роботу в Україні, то ця дівчина робить все для того, щоб вибратись до Сполучених Штатів.
Получаю два диплома бакалавра и планирую поехать в Америку на PhD. Это докторатура, да, нашими словами.
Молода піарниця їде в країну, де, власне, і зародився піар. Там дівчина збирається присвятити себе улюбленій справі, перспектив для якої в Україні просто не бачить.
Я не вижу реализации себя, да, вот именно в пиаре, именно в Украине.
Україна на п'ятому місці в світі за експортом мізків. Чи повернуться колись ці сотні тисяч розумів, які витікають в інші країни, і чи стануть вони колись потрібні рідній державі? Питання швидше риторичне. Myroslav Hanushchak, «Факти тижня».